Не втомлюсь дивуватися своєму місту, древньому і вічно молодому. Адже, знаходячись у Чернівцях, можна опинитися в минулому і сьогоденні, в Парижі, Відні, Турції та Ізраїлі, відчути дух Європи та Азії. Багатомовність громади міста створила його неповторну своєрідність. Той, хто виріс в Чернівцях, може за волею долі опинитись у будь-якому куточку світу, але дух міста назавжди збереже в ньому образ чернівчанина. З тими, хто має на те бажання, місто щедро ділиться своєю мудрістю, накопиченою протягом століть. Звідусіль тягнуться до джерела люди, щоб черпати знання предків та натхнення юності чернівців. Древнє місто і досі надихає на творчість нові таланти. Чернівецький шарм музики міста відчувається в творах багатьох митців і звучить в різних країнах як відгомін буковинського краю. Архітектурний ансамбль міста, неначе театральні декорації досконалої вистави, де ти не помічаєш, як із глядача перетворюєшся на учасника дійства, яке бере свій початок у глибині століть і триває понині. Плине час, змінюються держави, переходять нові покоління людей, а незмінною залишається лише вишукана краса міста, яке увібрало в себе лише найкраще.